You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Сьогодні ми порадуємо справжніх кіноманів подіями зі світу кіно, які відбулися у Рівному. Українське кіно існує. Це доводять молоді режисери, які прагнуть створювати наші українські фільми. Зараз ми говоримо не про прокат українських кінострічок, так як, наприклад, фільм Михайла Ільєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь». Ми говоримо про режисерів, які знімають короткий метр і в майбутньому планують створювати повнометражні фільми. У Рівному вирішили влаштувати свято молодого кіно. Назва говорить сама за себе, адже це справжнє свято та визначна подія для любителів цікавих та оригінальних кінострічок від молодих режисерів. Познайомитися із режисерами, а також оцінити їхні короткометражні фільми вирішили і ми. Молоді і креативні, вони режисери і роблять свої перші кроки у кінематографі. Поки що створюють короткий метр, у планах повнометражні фільми. У кіноклубі «Концу» організували свято молодого кіно. Для перегляду пропонують добірку українського молодого короткого метру. Співорганізатор свята переконує, якщо будуть хороші відгуки, то намагатимуться щороку у листопаді організовувати подібні вечори, а можливо і тижні молодого українського кіно.
Ми кажемо «Україна Hello», тому що для українського кінематографу все тільки починається, і починається не з служби кінематографії, не з фінансування і не з гори, а знизу. Є просто багато людей, які на своєму ентузіазмі або для дипломних робіт, або просто від того, що їм хочеться знімати, знімають фільми. В тому числі є люди з Рівного. І ми вирішили, що чого не можна показати це в своєму рідному місті.
Рівнянка Христина Данилова представила глядачам свій перший фільм під назвою «Дуже вільний». Молода режисерка запевняє, що цей фільм дуже дівочий.
І я насправді, напевно, якби зараз робила цей фільм, уже там пройшло півтора роки, я би переробила його, чесно. Але от тоді я його бачила так. Історія про хлопця, м- такого лавіласа, ось, якого потім м- наказує за це життя. Тому що він зустріне таку саму дівчину, як і він.
Я Тимур. Мені двадцять п'ять. Я самозакоханий егоїст. І в той момент я займався улюбленою справою. Запізнювався на побачення. Жінки люблять, щоб на них чекали. А я люблю, щоб чекали мене.
Хто взагалі вигадав, що чоловік має обрати собі одну єдину, як то кажуть, даму серця?
Режисер із Києва Олександра Бровченко показала фільм «Ретро еф ем».
Я вважаю, що в ньому є е, така цікавинка. М, Я хочу показати, як я бачу відносини між людьми. Е, це чоловік і жінка. Це така дуже тривіальна тема, але я якось хотіла оригінально на неї глянути і е, дати це бачення для інших.
Молодежная, а там куда?
Вулиця Велесівська.
Велесовская, это ж надо было выехать из дому, потаксовать, чтобы домой вернуться.
А.
Моя улица. Дом какой, а то там со двора заезжать придется.
шістнадцятий будинок.
И тут в точку. Небось, на свидание? На свидание это хорошо. Мы теперь так допоздна работаем, что по, по ночам можем к барышням ходить, да?
Всього на святі молодого кіно було показано сім короткометражних фільмів. Надалі організатори планують долучати ще більше молодих та креативних режисерів. Що ж, хто зна, можливо, фільми цих молодих режисерів ми зовсім скоро побачимо на великих екранах. Таких, приміром, як у кінопалаці «Україна». Днями у кінопалаці відкрили другий кінозал. Найновітніший проектор та екран розміром двадцять на десять метрів – особливості нового залу. Про якісні і кількісні зміни у кінопалаці «Україна», а також що очікувати рівнянам від нових кінотехнологій, дивіться далі. Новий зал у кінопалаці «Україна» назвали «Парадіз». У ньому триста сімдесят шість місць і дуже зручні крісла. Новий кінозал приємно здивує любителів кіно великим екраном розміром двадцять на десять метрів, а також найновітнішим кінопроектором, який є в Україні. Подібний працює лише у Києві.
Це проектор, який виводить зображення на екран із роздільною здатністю чотири ка, тобто більше чотирьох тисяч точок на дюйм, і має можливість для виведення зображення на екран із частотою кадрів сорок вісім кадрів в секунду, так званою High Frame Rate, H F R Resolution. Тобто це останнє слово техніки на сьогоднішній день у кіно.
Вже дев'ятнадцятого грудня відбудеться довгоочікувана прем'єра фільму «Хобіт», яка у Рівному буде показуватися вперше на території України у такій високій якості. Та на цьому дирекція «Кінопалацу Україна» не хоче зупинятися. У найближчих планах закупівля найновітнішого акустичного обладнання.
Перші кроки – це зображення. Буквально з квітня місяця зараз йде тестування акустичних всіх речей, тобто введення від компанії Dolby нових звукових процесорів, це Atmos-система. І це буде наступний крок, який віддалить звичайне хом-відео від професійного кіна. Да? Тобто ми маємо надію, що в квітні місяці перший же, який піде в продаж вільний процесор, буде встановлено у нас. Тобто ми так само ми хочемо бути першопрохідцями, да? Тобто ми маємо бажання йти по технологіях, по кінотехнологіях, тільки спереду, тобто спереду і показувати, яким повинно бути кіно.
Показали кіно і для представників медіа, щоб вони чи не найпершими оцінили переваги нового кінозалу.
Appetite, no single bite could satisfy. I know your name, I know your skin, I know the way these things begin, but I don't know
Із відкриттям другого залу у Кінопалаці Україна відтепер збільшиться кількість фільмів для показу і урізноманітниться жанрова тематика. Незмінним, кажуть у Кінопалаці, залишиться ціна, адже попит на хороше кіно є завжди, особливо якщо дивитися його у хорошому кінотеатрі.
to, to dream of caramel, to think of cinnamon and long for you.
Переконатися у якісній картинці, потужному звуці у Кінопалаці Україна і при цьому зовсім безкоштовно можете і ви. Якщо візьмете участь у нашій вікторині. Приз – два запрошення у Кінопалац Україна. Вже пощастило Сергію Гладкому, адже він першим дав правильну відповідь на запитання, яке ми ставили у минулій програмі. Хто став режисером фільму «Сутінки. Сага Світанок. Частина друга»? Це Білл Кондон. Свій подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалаца, ви можете забрати у касі з третього по п'яте грудня включно. А тепер нове запитання: хто озвучив головного героя мультиплікаційного фільму «Вартові легенд» Джека Фроста, а в українській версії Джека Холода? Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка тв.
І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Дивіться нас наступного разу, обіцяю, буде ще цікавіше. Також дивіться нашу програму на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. З вами була Марина Прищепа. Побачимося на першому місцевому.